Звичні всім сорти червоної і жовтої малини мають дуже гнучкі пагони, і якщо садівник не розбирається в тому, як підв'язати малину, поламаних стебел уникнути не вдасться. Рясний урожай ягід, мокрі від дощу листя і сильні пориви вітру легко можуть привести до поломки втечі біля самої основи. Як підв'язати малину до кілків або стовпів? Восени у садівника чимало турбот і без малини, тому найчастіше для підв'язки пагонів використовуються звичайні дерев'яні кілки, металеві труби або залізобетонні стовпи висотою до двох метрів, діаметром близько п'яти сантиметрів. Подібні опори встановлюють всередину куща, а стебла прив'язують до них пучком по шість штук на півтораметрової висоті. Верхівки більш довгих пагонів згинають дугою, закріплюючи на тому ж рівні. У такого способу є свої мінуси: пагони в пучках отримують нерівномірне освітлення, ягоди всередині куща гірше зав'язуються і повільніше розвиваються, плодові гілки ламаються, через велику скупченості пагонів малина більше схильна до захворювань. Більш вдалим вважається спосіб віялової підв'язки малини, при якому опори встановлюються не в центрі кущів, а між ними. При цьому до опори прив'язують половину пагонів одного куща і половину іншого, розподіляючи їх віялом. Так вдається домогтися гарної освітленості стебел, збирати ягоди стає зручніше, та й однорічні пагони не ламаються, так як ростуть вертикально всередині куща. Для підв'язки пагонів можна використовувати стрічки з поліетилену або шпагат. Якщо не розрізати підв'язувальний матеріал при закріпленні стебел на дроті, процес підв'язки помітно прискориться. Як правильно підв'язати малину до шпалери? Якщо наведені вище способи більше підходять для одиночних кущів малини, що ростуть в різних куточках ділянки, то для малини, посадженої рівними рядами, зручніше буде використовувати шпалери. Проста конструкція з стовпчиків з натягнутою дротом має масу переваг, доказом тому служить широко поширене вирощування огірків на шпалері. Пагони малини, прикріплені до шпалери, не бояться зимового вітру, рідко хворіють і дають відмінний урожай завдяки рівномірній освітленості. Однак ягоди слід збирати обережно, оскільки молоді стебла дуже легко ламаються. Найбільш популярною є одиночна шпалера у вигляді пари двометрових опор, встановлених на відстані трьох метрів, між якими натягується два-три ряди міцної сталевого дроту. Кожен плодоносний втечу малини підв'язується до дроту окремо. При цьому верхівки пагонів не повинні підніматися над дротом більше ніж на двадцять сантиметрів, в іншому випадку їх слід зігнути і теж підв'язати. Початківці-садівники можуть легко спорудити і подвійну шпалеру, натягнувши між стовпами відразу дві паралельні дроту на півтораметрової висоті і розташувавши стебла малини між ними. Тільки не забудьте скріпити дві нитки дроту дужками через кожні півтора метра, щоб вони не дуже розходилися.
Варто відзначити, що шпалера може бути вертикальною або похилою. У другому випадку до кожного стовпчика на висоті одна ціла дві десятих метра кріпиться поперечна перекладина довжиною до півметра, до її кінців прив'язуються дві нитки дроту. При такому способі плодоносні стебла підв'язуються під нахилом, а молоді пагони ростуть всередині ряду і не заважають збирати ягоди. Чи можна обійтися без підв'язки малини? Втім, отримувати щорічно хороші врожаї червоної і жовтої малини при бажанні можна і без підв'язки пагонів. Для цього потрібно лише висадити на ділянці ті сорти, які відрізняються товстими пряморостущими стеблами. Чи не бояться тяжкості ягід наступні сорти малини: рубін болгарський, коралова, спіріна біла, бальзам, скромниця. Щоб домогтися бажаного результату, в перший рік після посадки малині дозволяють вільно рости. До кінця сезону стебла утворюють щільний ряд шириною до сімдесяти сантиметрів, своєрідну живопліт. У наступному році всі пагони, які виходять за межі зазначеної ширини, вирізають, а також проріджують кущі, залишаючи по двадцять сантиметрів між стеблами. Незважаючи на хорошу врожайність, малина при такому вирощуванні частіше піддається грибних хвороб, та й плодоносні пагони всередині густого ряду передчасно відмирають через сильну загущеності. Тому вирощування малини без підв'язування все ж не бажано.